Один з найважчих поранених в зоні АТО, мобілізований тридцятишестирічний Роман Огурківський, вже понад три місяці в реанімації. вісімдесят п'ять відсотків опіків тіла. З такими травмами в опіковому центрі Києва медики створили диво. Боєць вижив. Проте нині в родини з двома дітками ще одне надзавдання – поставити чоловіка, який три місяці лежить, на ноги.
Понад три місяці в реанімації на штучному диханні, позаду двадцять операцій, сотні наркозів, десятки пересадок шкіри і один на сто шанс вижити. Мобілізований у зону АТО із Житомирщини звичайний бригадир з цукрового заводу Роман Огурківський постарів на десять років після того вибуху на Донеччині чотирнадцятого травня.
І мене викинули, я загорівся. Я от біг, почав качатися. А це ще, що, що я ще пам'ятаю.
Случай из, э, будем так говорить, экстраординарный. М, С такой тяжелой травмой э, прогноз неблагоприятный, больные не выживают. Мы его полностью закрыли. Сейчас у него ран нет. Сейчас есть мелкие остаточные раны.
Вибух у військовій машині забрав тоді життя двох бійців. Роман вижив дивом, його відкинуло у люк. Нині його одужання чекають двоє діток і дружина. Ольга дітей залишила на бабусю дідуся, сама щодня у чоловіка.
Його вернули з такого, з того, можна сказати, світу, і я хочу дійсно підняти на ноги. Він залежить, як не є четвертий місяць, і він взагалі не встане, він би лежача людина. Як не є тридцять шість років, хочеться його підняти на ноги, двоє діток.
Волонтери кажуть, Роман і досі у важкому стані, перев'язки роблять ще й з наркозом. Тож про перевезення за кордон поки що не йдеться. Реабілітацію спробують пройти в Україні. Нині шукають заклад і кошти, адже цей процес на роки і попереду ще не одна операція.
Это деся-, около ста тысяч гривен, но это не те суммы, которые бы нужны были для э, его поездки, если бы за границей проходила реабилитация. Реабилитолог приезжает, вот он был уже несколько раз, он по каждому пальчику, нога, сустав, он разрабатывает все эти суставы, ему больно, очень больно, то есть он сейчас, конечно, кричит. То есть для того, чтобы ему встать на ноги, он прекрасно понимает, что вот нужно пройти через эту боль.
Молодша донька Огурківського Ангеліна, першокласниця, і цьогоріч у школі на лінійці першого вересня стоятиме без татка. Поки боєць у реанімації, дітей до нього не пускають. Та й сам батько хоче навчитись бодай сидіти до зустрічі із дітками.
Він не хоче травмувати дітей, щоб діти бачили його в такому стані.
Роман готовий пройти усе, аби дбати про свою родину, і має на життя великі плани.
Города гектар. Ну, все треба робити.
Шестирічна Ангеліна щодня дивиться на фото батька і просить про його одужання.
Я хочу, щоб папа вилікувався, прийшов додому і обняв нас.
Світлана Березівська, Роман Сукач, Т С Н один плюс один.
Долучитися до порятунку Романа Огурківського легко. Ось спосіб. Зараз побачите, як на сайті Т С Ен крапка ю а знайти сторінку з реквізитами батьків героя.